Вітаю ще раз усіх слухачів. Ви на хвилях рідного радіо. І сьогодні, просто зараз, у нас в гостях легендарна наша співачка, через голос якої промовляє душа українського народу. Жінка із солов'їним голосом, яка не з чуток знає, що таке всенародна любов. Я маю за честь представити Ніну Митрофанівну Матвієнко у нас на твоєму радіо. Вітаю вас. Дякую, що завітали.
Доброго дня.
Насамперед дуже хочеться подякувати, перш ніж запитати, хочеться подякувати вам, що ви є, що ви надихаєте, що ви ставите на ноги, що співаєте, що лікуєте голосом, що задаєте планку, таку, знаєте, от просто що ви є. От ви вчора
Так багато, <laughs> багато вже сказали.
співали на першому благодійному балу в Дрогобичі. Як вам у наших краях? Як вам наша публіка? Ви спричинили вчора фурор. Про це всі згадували, що найбільший такий ажіотаж – це був виступ Ніни Матвієнко. Потім до вас була така вервочка із бажаючих з вами поспілкуватися, сфотографуватися, сказати пару слів, просто постояти біля вас. Як вам наша публіка?
Дуже дякую. Я думаю, що це європейська була така імпреза. Дуже гарно були гарно одягнені жінки. І чоловіки, звичайно, коли вони були симпатичні. І що вчора мене здивувало, я багато зустріла своїх друзів, яких я не бачила, мабуть, уже років 20, може і більше. Це було так.
Та ви що?
Притом вони не змінилися, вони так, лікарі мої там друзі були. Дуже якось, я кажу, та ви зовсім не змінилися. Я просто забула, як їх звати, але на обличчя я зразу пізнала, тільки одне слово було. Вадим Смогитель, це наш спільний композитор, який нас об'єднав тоді.
Ага.
Тому мені сподобалося. Взагалі, у вас це було вперше, але зроблено так, знаєте, по-жіночому, тепло. Пані Леся, так, ну, це треба організувати жіночок всіх, скільки в неї друзів, які їй допомагали, які все зробили настільки чітко і так компактно, не було ніяких порушень, все було вчасно, в часі. Ну, я б сказала.
А ви буваєте в наших краях? Ви от не вперше в Дрогобичі, напевно?
Ні, я не так давно була в Підгірцях, років 3 назад, може більше 4 назад. Це під Львовом. Це там, де проживала мати царя Аскольда, не князя, а царя Аскольда. Це її було обійстя. І там пам'ятник був. І туди ми приїхали з останньою наслідницею з цього роду. І вона ходила по цих місцях, показувала той камінь, який, пам'ятаєте, такий у нас є такі традиція, є такі спадщина, дуже цікава. Це був камінь Спас, називався, його не можна було піднімати. І один з істориків, який потім помер, підняв його. Тому ми приїжджали, бо під цим каменем були кості. Згодом на осінь почалася війна зразу. А його піднімати не можна. Вона приїхала, просила не піднімати, то буде ще війна і крові багато. Бо так я познайомилася з цією територією. І Ну, я не буду казати про це історика, звичайно, він помер в машині, у нього зупинило серце, але це була така сторінка трагедії, ну, як передбачення. Воно збувається.
Ви вірите в такі знаки?
То так і було. Це не просто, що це ми повірили. Тому довірили мені тоді по телебаченню сказати, коли почався Майдан, не йдіть на Майдан, тому що це ви ці сили дітей, життя їхнє, юність їхню використали інші люди, використали для своїх цілей. Я коли це говорила, мене зробили сепаратисткою, чи як там вже пізніше обізвали. Я казала, щоб на війну не йшли, діток ховали, щоб на Західній Україні бо була все спрямовано, щоб тут вбити подвиг людський.
Перекрутили трошки. Я пам'ятаю ваші ці такі щемливі слова «Вибачте за те, що я живу». От до цих пір пам'ятаю ваші слова.
Да, бо діти пішли.
Так,
Це схоже щось на Крути, як наші батьки осталися, а дітки пішли. Стали без зброї, одне серце тільки билося, більш нічого. Ну, повторюється наші трагедії, звичайно.
Ви маєте нагороду Герой України. І ви її отримали за пісенний талант, от як сказано, який пробуджує і підносить духовну силу українського народу. Ваш унікальний голос, він особливий, він ні на кого не схожий, він був помітний ще з дитинства.
Ну, цікаво взагалі назва «Герой України». В нас колись давали тільки соцпрацівникам, соцпереможцям, трудівникам. От коли дали, то тато мій ще встиг почути і сказати колись, що герой бабині спідниці. <laughs> Для мене це честь була, бо все-таки дав Ющенко, і я думаю, що це один з тих президентів, якому не дали сьогодні жити, але він дав життя тим, які не піднімуться вже ніколи, Голодомору дав, на весь світ показав, що це була трагедія, а її закопували, закопували, вбивали, засилали. А він все ж таки підняв. Сторінки багато почали писати наші мистецтвознавці, літературознавці, почали писати книги, спогади. Ось що він зробив. Про нього всякі гадості кажуть, бо не буду інше слово казати. Але там стояла ще третя людина, яка сказала, ти 4, Вітя, роки, і ти, Вітя, 4 роки. Ось так сказано було. А він би був і не 4, а й 8, якби не було тої фальші.
Ну, я так розумію, з нинішніх президентів незалежної України вам найбільше до душі Віктор Ющенко.
Повторюється, зараз буде та сама. Тому що це був перша людина, яка зробила б. Які слухи про нього розповсюджували, згадайте за нашого Чорновола, що він і там дівчат носив, і по тюрмах, і те, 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 те. Я застала це у потягу, ми з чоловіком їхали. І коли я пішла, піднялася, кажу, та ви, кажу, кагебіст, та ви ходите такі гадості про святу людину. Я почала його лупити, <laughs> вигнала його взагалі з цього вагону і тікав, куди бачив, бо я кричала, щоб люди почули, щоб мене захистили також.
Ось що робили. То що тут дивного такого? І повірили ми, о, це Ющенко, о, якби оце він таке. Він підняв малий бізнес. Йому сьогодні досі за здоров'я ці хлопці ставлять свічки і моляться за нього. Ось хто підняв би. А це все та ж сама радянська банда. Ті самі комуністи, от і комсомольці, це все з того клану йдуть.
Ну, давайте до більш приємних речей.
Давайте до життя.
Хочеться Так, давай. Хоча б велика зірка, Герой України. Ну, як би там не будемо говорити.
Я дуже маленька ростом.
<laughs> Але вдома ви стаєте також простою, звичайною жінкою, яка десь вдягає такий фартушок і готує борщі, я знаю, так, і ви такою є чудовою господинею, яка готує їсти, доглядає дітей, перете речі, так?
Та це всі так роблять.
І самостійно займаєтесь хатніми справами.
Я думаю, що це нічого нового. Це все нічого нового. Мусить хтось це робити. Тому що в хаті всі великі люди. Хлопці-художники, сини один другий, ще й другий один, ще й монах і художник він. Зараз працюють, розписують за Вишгородом церкву. Арсен Мірзоян, великий артист, ну, співак, Тоня. Ну, хто ж має брати на себе цю місію? Я дуже мало працюю в концертах. Дуже мало.
Зараз гастролюєте мало, так?
У мене нема такого директора, який би десь пробивав мені, турбувався, їздив по Україні, шукав. То одне спить, не може виспатися, а друга ну, вона не вміє це робити, бо це не її робота. А третій крав кошти з концертів.
А вам бракує ще того такого активного гастролювання, активних виступів? Вам ще того хочеться? Бракує? Так.
Так, бо я цим і живу. Це ще треба, ну, виконати до кінця цю місію. А як я вдома, я вмираю потихеньку і хворію. От духом, не то, що духом хворію, а от цим побутом хворію, розумієте?
Занепадають. Угу.
Добре, що є ще манюня Ніна, яка мене там стимулює, ганяє з першого на другий поверх. <laughs> Бігать, я за нею бігаю. Оце ще мене трошки живить на цьому світі.
Ну, вашу справу продовжує ваша донька, якій передався в спадок ваш унікальний голос, так?
Ну, вона є, в неї своя така ще юна місія. А в мене вже зріла, де я можу щось сказати, де щось, те, що я вже пережила, те, що треба передати людям, жертвенно треба передати. Я знаю, що проти там мене виступлять, що мені перекривали концерти, але я все рівно йду, кажу. Кажу, а потім спочатку мене і на Західній не сприймали, що я коли казала, не пускайте дітей на війну, що це кланова війна, необ'явлена війна, не об'явлена. Ви розумієте? А це зовсім інші. Там зі мною, у мене дуже багато друзів було, їх уже немає, їх побивали. Чи свої, чи чужі, не знаю. Але те, що вони мені розповідали, я не могла спати. Мене багато зрушило і нервова система, і І голос пропадав, тому що говорити не могла. Так важко було це сказати.
Бачу, вам дуже це болить, ви постійно повертаєтесь до того, вам це болить.
Моя Україна, моя спадщина, велика спадщина великого роду, тому у мене є право захистити це піснею і своїм виступом сказати, тому що я знаю, це спадщина великої цариці прекрасної, яку письменники понизили в княгиню Ольгу. Це велика спадщина Святослава, який розширив кордони до Європи, аж туди до Гренландії, до куди хоч тільки він, де він тільки не ходив, розумієте? І ніде пам'ятника йому не поставлено, ніхто не поставив цьому. 2 метри 6 сантиметрів був князь. Розумієте, це великі сини були. І чомусь це все забувається. А зараз такий час, що духи піднімаються, духи воскресають. От кажуть, перед кінцем світу, да? Це нашого кінця. Коли ми стаємо не людьми, а заложниками матеріальних благ, заложниками бідності і безробіття. Тоді в цей час приходить, піднімається наша спадщина, яка хоче захистити, яка підказує, що робити. Це дуже багато розказує.
Пані Ніна Митрофанівна, як вам нинішнє покоління, молоде покоління? Кажуть, що воно зовсім інше.
Ні, воно не інше, просто воно молоде.
Ні? Так?
Так, ми ж старіємо по ходу життя, набираємося досвіду, набираємося якихось навиків, а діти ще молоді, тому сама атмосфера і сама ситуація цього соціуму нашому, вона закладена в комп'ютері. Мозги закладаються наші в комп'ютер, і наше право на життя. Ми навіть собі щастя шукаємо через інтернет, розумієте? Бо немає де познайомитися, немає таких клубів, як раніше було, танців. Згадайте, кожна субота, неділя в нас у Києві була там внизу площадка, і біля філармонії була площадка, де зараз ярмо народів, <laughs> всі кажуть, там були танці, я сама туди ходила.
А як ви познайомилися з цим чоловіком?
На концерті.
На концерті.
Якраз, да, його батько прийшов на концерт філармонії, це було 6 січня 1968 рік. Він ще в інституті вчився, на третьому, здається, чи на другому курсі був в художньому інституті. А я ще в студії вчилася. Я тоді як студентка стажувалася на концерті. Ну і там з оркестром співали, і з баянчиком деякі пісні були. От, і він сказав своїй сестрі, коли батько записав, з магнітофоном прийшов, записав і сказав, що сестра послухала цей запис, а мій Петрусь каже їй, це буде моя жінка.
І так і стало.
Як сказав, так і зарубав. <laughs>
І ви десятки років разом, так?
Ну, так серйозно 46 років, але якщо не серйозно, з усім, що
І півстоліття.
ми зустрічались, то 51.
Угу.
Ми довго зустрічалися.
Хоч це й банально, всі часто запитують, але все-таки від вас хочеться почути. Ви така от мудра, глибока жінка, от який такий от секрет, як прожити так довго в шлюбі із чоловіком?
Ой.
Що важливо в подружньому житті?
Довіра.
Довіра.
Довіра і повага. Можна навіть не жити, можна навіть розійтися. Ну так, якщо закохався, то йди. Іди, закохався. Але залишити ту довіру до себе та відношення, повага, найперше, довіра і повага. Бо брехня – це коли починається зрада. І брехня, викачування коштів, це все починає впливати і на людину, і на її життя. Людина починає старіти, не то, що старіти, зуби починають боліти, а головні болі, серце. Багато розлучень від того, що жінки не хочуть відпускати. Це моє. От вони, це моє, то ти ж мені стільки перепсував, я ж тобі дітей народила. Ні. Я така, ну, може, притча, приказка, як не треба козла з кілочка трошки відпускати, ланцюжок довшенький <laughs> робити.
Хочеш прив'язати, відпусти, так? Як більше свободи давати чоловіку.
Ну да, так. От, більше дай свободи, колись воно відбудеться. Головне не це. Головне народити дітей в любові. В любові у цноті хлопця і дівчини. Тоді діти отримують наслідство велике, пам'ять великого роду залишається. Вони зразу народжуються професіоналами. От вони той тягнеться до того, той тягнеться до фортепіано, той тягнеться до скрипки, той тягнеться до молотка. У кого яка професія найбільше переважала в житті, розумієте? В роду. І один і другий рід об'єднує третя дитина. Бо завжди перша дитина йде по чоловічій лінії, друга по жіночій, а третя об'єднують.
У вас троє дітей, так?
Отак я собі об'єднала. Але мене син другий, це моя лінія жіноча, не народжує дітей, нема, він ще не женатий.
Ясно.
Вже старий бичок, один і другий.
А часто ви співали особисто для свого чоловіка? Часто він вас просив заспівати?
О, так. Не, він не просив, нас не так було. Ми їдемо завжди. У нас довго не було машини, не було можливості, бо я ж працювала на державній роботі, я на зарплатах сиділа. До кінця життя на зарплатах. Чому в мене мало концертів, бо так я й не можу якось привчити, щоб хтось там мене возив, щоб це якось привикла сама працювати.
Це ж колись за Союзу казали, щоб ти жив на одну зарплату. І це було так?
<laughs> Це мене так було, прокляли мене.
Так?
В бідності страшні жили. Я кусочки, Боже, стягувала ту копійку до копійки у позиках, якось так старалась, але я хотіла ще з зарплати, потрошечку відкладала, щоб десь піти щось на сцену купити окремо. Наприклад, мене запрошують на зустріч якусь, так, я ж не буду в хорі вірьовки костюм брати, бо там не дозволялось. Але щоб я в якомусь платі такому була пристойному. Мене було одне плаття, років 5-6 я його носила, взуття по 10 років ношу. І каблучки, ці підковки міняю.
Ну, це...
Ну, ви завжди були справжньою леді, ви завжди на каблуках, завжди стильно виглядаєте, скільки б вам років не було, який би не був довгий концерт, от завжди на вас хочеться дивитись. От справжня леді, такий взірець жінки і приклад для багатьох жінок.
А це маленькі, вони завжди на високих каблуках, бо їм хочеться вище бути.
Ви вважаєте себе маленькою, що вам треба вище, так?
Ну, так, маленька. Як це, метр, ні, 1,5 метра на платформі.
І якби була можливість повернути час назад, ви би щось хотіли поміняти в своєму житті?
<laughs> Я якось жартую, не знаю, як це кажуть.
Щось зробити не так, щось якесь слово не сказати.
Ні, це не треба так ми думати. Є завжди доля.
Не треба навіть задуматись, так?
І ніколи ніхто нічого не повернеться. Обов'язково ти знову ж ті самі помилки зробив, ти, бо є доля. Розумієте, і це вона не ти зробиш ті самі помилки, знову ж будеш відважувати. Ну, я взагалі ще ж вага, я ж 13 жовтня народилась, так мене так. Я обов'язково відважу, відважу, потім якось як <laughs> ляпну, як кудись вльопаюсь, візьму обов'язково туфлі не ті, бо вони красиві. Ну, нічого, розтягну, там вузькі розтягну, і я йому і горілку туди ллю, і воду ллю.
Знаємо таке.
Намучусь, поки вже аж мозолі не зроблю, не повикидала.
І зараз теж так робить?
Та така сама.
<laughs> Я теж так.
Ось черевики купила і не ношу. Так само.
Ви вважаєте свою долю щасливою?
Так.
Що б там не було?
Бо нема долі поганої, нема долі. Я вам скажу ось такі речі. Повторюється генетична доля. Як тобі заклали батьки, ти повинна цю долю або виправдати, або кращу зробити, або зупинити. Зупинити те, що неправильно тобі батьки дали. Ну, наприклад, дід з бабою розійшлися, батько з матір'ю розійшовся, ти виріс, розходишся з дружиною своєю.
Угу.
А не тому, що вона погана, а тому, що вона в цей час відпочивала в селі з дитинкою, берегла твої кошти, щоб ти зібрав більше, а ти собі в цей час підловив схожу на неї. І вже ти привикаєш до неї, поки вона там відпочиває місяць, два не приїжджає. Ти вже хочеш з цією жити, вже починає таке собаче життя. Розумієте? І коли він питає: пані Ніна, що мені робити? Кажу, я до цього звикаю, але там дитинка. Я кажу, от дурень ти. Я йому розказала цю всю схему. Розумієш, ти покинеш дружину, твою доньку покинуть, твого онука покинуть, тебе, вашу родину будуть кидати.
Тобто нам треба думати і дивитись глибше, так?
Так кажу, зупини це, зупини, щоб дочка була щаслива твоя, щоб її не кинули. Наскільки він зрозумів, ми перестрілись пізніше, я бачила них пари з дружиною, з дитям. Ось що треба берегти в цьому, ось оцю спадщину треба зупинити, борги. Я інколи думаю, от ну щось неправильно в нашому «Отче наші». І остави нам долги наші, да, долг зупинити це, я кажу, і ми оставляємо должникам, тобто їм ми кажемо, щоб вони так не робили.
До вас часто приходять за порадою прості люди?
Ні, ну що я ж не <laughs> Я до них іду поки що.
Ні. Ви йдете до людей.
Звичайно.
Півстоліття ви на сцені і плекаєте українську пісню. От зараз побутує думка.
Так страшно, півстоліття.
<laughs> Так, можна сказати, 50 років або півстоліття – це вже, так здається, різні поняття.
Столітня баба.
От для того, щоб тебе слухали, зараз таке побутує поняття «голос не головне», що головне чимось виділятися, бути не схожим на інші, от трошки якось по-іншому все зараз в шоу-бізнесі. Наприклад, мати бороду, щоб жінка мала бороду. От знаєте такі тенденції. Як ви оцінюєте теперішній шоу-бізнес?
Тут треба депіляцію їм робити <laughs> на ту бороду. Я цього не сприймаю, я не розумію цього. Люди не є, вони що, дурнями вважають народ свій, чи що, я не можу зрозуміти. Це так треба ставитися, щось вона виставила свою пазуху, чи оголилася, і цього вистачить. Це все набридає. Навіть дивитися інколи соромно на це. Тому нехай це їхній тимчасовий стан.
Все це тимчасово, так?
А за кожний вихід на сцену треба боротися. Його треба планку піднімати народу свого. Ти йдеш до народу свого. Тебе оцінив народ, тобі дали заслуги, народ дав. І ти мусиш цю планку тримати.
А хто вам подобається з молодих? Є хтось, хто подобається, хто вважає, от як добре, що вони є на сцені?
Ні, саме з мого, от, як називається,
Покоління?
ні, не з покоління, із мого пісенного такого становлення Христина Соловій.
Угу.
Це є дівчина, яка мене просто покорила. Оксана Муха. Це була взагалі перша, яка мене у Львові покорила. Я вважаю, що це диво з див Галичини. Це ці дві дівчини.
Так, вона приїжджала до нас на Різдво, давала концерт теж з таким великим успіхом.
Це дивовижні співачки. Я вже тепер спокійно можу сказати, слава тобі, Господи. Той відкривається, особливо ця мала, ну і Христина, вона взагалі взяла.
А ви знайомі з нею?
Так, я була і на концерти ходила. Вона підняла той пласт, який сьогодні, по суті, мало хто піднімав. Ну, ще піднімали сестри Байко, розумієте, лемківські пісні. Це така краса, несподівана. Я не можу це повторити, і я ніколи не заспіваю так, як заспіває Христина. Бо в неї цей, вона як горобчик, розумієте? Та-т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 а-на-на. У неї настільки тембр ніжний. <coughs> Вона природньо це робить. І дуже переживаю, як вона, ну, трошки сучасних пісень бере. Непогано, але поки що от такий рівень, як зараз є. Мій син старший, оцей монах, він постійно її включає. Постійно вона в нього звучить. І дуже любить моя Ніна маленька, колись якось звучала, співала це по телебаченню, вона давала, пісні співала на якомусь, по-моєму, на «Голосі країни» вона гостя була. То моя мала так сиділа, так голівкою, знаєте, отак ворушила. Тобто це справжнє.
Можна за кордон їхати і з цим справжнє не знати слова, але люди будуть ту сльозинку чути всередині душі своєї, яка лікує їх.
Горнутися. Угу. А вам подобається?
Бо доця, саме справжнє – це лікувати людей голосом, отдавати цю радість і цей стан чистоти. Бо всі люди приходять, чому на концерти? Не цікавить, яка там та Ніна, а, можливо, разом чистити один другого. Ну що, як сповідатись, як сповідатись.
Взаємно така віддача. А чим зараз наповнене ваше життя і що зараз вам приносить найбільше задоволення?
Ну, поки що моя онучка.
Внучка Уляна, так?
<laughs> Вона, ні, Ніна.
Ніна.
Ніна Матвієнко, в неї прізвище також дала Тоня і Арсен дали прізвище, Арсен Мірзаян, дали дитинці. І це єдине, що мене на цьому світі тривало, от після цього Майдану, я не могла піднятися. Тобто я могла співати, але це був просто не спів, а крик. І притом важко було співати після цього. А ця дівчинка як воскресила.
А скільки зараз вашій внучці?
2 рочки їй.
2 рочки. У вас 2 онучки, так?
Одній 19, а другій 2 рочки.
19 – це вже Уляні.
Ні, так, Уляні, старшій Тоні, Тоні дочці.
Так. А вони теж співають, проявляють вокальні здібності?
Ні, ну вона любить, вона дуже багато знає пісень, Уляна, але вона після мутації голосу, у неї такий бас.
Ага, ви відчули, що це не, вона не продовжить в голосі, ось так?
Я хотіла якось створити тріо, щоб була Уляна, я і Тоня, щоб у нас же тріо є золоті ключі, ну ми ж старіємо, а я хотіла якось передати їм цю спадщину, ну поки що краще моїх золотих ключів немає.
<laughs> Яким був найщасливіший і найскладніший, непростий день вашого життя?
Ну, мабуть, коли дітям погано, коли хворіли діти, і коли втратила маму, бо це, ну, розумієте, ти втрачаєш маму, це та пуповина, яка тебе, ну, тримає на такій вісі життя, коли передається, як, знаєте, тіче по цій пуповині енергії, спадщина, родовід іде.
Угу.
І я десь, мабуть, з років з 10, от я не могла ніяк,
Прийти до себе, так?
не то, що прийти, повірити не могла. Я їй весь час сказала, що вона там жива. Я хата сниться, то весь час там мама і тато, весь час тут нема, що їх, що це неправда. Аж поки я вже до кінця не зрозуміла, коли я зустрілась з таким явищем, коли приходять Ну, з тих вимірів, нам вже мільярди років. І з тих мільярдів приходять зараз, оце ж я вам кажу, відбуваються такі зустрічі із потойбічним життям приходять. І я питаю, що там мама робить? Співає. Отець каже, кожен ранок питаю, хто там в нас так співає голосно? Мама ж то голосно співала. І голос був дуже схожий на мій. Коли вона співала здалік, я приїжджала з школи-інтернату, то я плакала весь час. Я не знаю, де мама, але я сідала під велику грушку, бо в хаті лежав тато, випивши, двері відкриті, худоби відкриті двері скрізь, але вони знають, що там тато хропе, вони ніхто не вийдуть, вони боялись так батька. І я не заходила в хату, сиділа під грушкою, чекала, коли мама прийде. От щось залишилось таке, ну, та сльоза дитинства. І зараз мені, ну, нагадує, що, ну, не, нарешті я взнала, колись я знала в дитинстві, що мама з бабусею говорили, що хата згоріла в нас, і згоріли раритет якийсь роду, згоріли. І мати каже, як же ми тепер будемо жити, що в нас немає ні документів, нічого про це. А вона каже, мовчи, головне, що ми не в тюрмі, отак, що ми живемо тут, на цьому світі. І вже мама перед смертю тільки сказала, що я кажу, мама, ми що з княжого роду, колись я в дитинстві почула. А вона, Боже, за рота закрий, ще мене так набила, ніколи про це не говори. Ну, я знала, що родичі ще в Києві були, теж в тюрмі, десь по Сибірі їх позаганяли. Теж не сміла, говорить, такою правдою мама пішла. Каже, ти язиката, ти можеш розказати. Тільки сказала, що прийде жінка через 20 років і скаже, хто ти. І так все відбулося.
Відбулося так.
Тому я знаю, що в Підгірцях жила та родина, що це були царські родини. Цар – це перші після Бога, це сини Отця Небесного, сини і дочки після Бога.
Я знаю, у вас сьогодні концерт буде, на який чекає дуже багато дрогобичан в Дрогобичі в драмтеатрі. І знаю, що квитки розібрали просто вже за тиждень, коли ми телефонували, що мене знайомі просили, вже телефонували, вже немає. Все розібрали.
Ми дуже жаліємо, що ми два концерти не зробили підряд.
Так?
Дуже жалію. Я не знала, що таке буде. Думаю, хто там вже мене знає тут.
Ах, ба, бачите, ви не сподівалися, що так?
Не сподівалась, ні.
А що сьогодні ви отак от наостанок, що почують дрогобичани в двох словах?
Багато чого почують. Я думаю, що я, може, повторюся з сьогоднішнього нашого репортажу, ще десь в чомусь повторюся, але я ще розкажу про Іллю Муромця, свого предка, і розкажу про Нікіту Нестіча Малюту, Це породу Дмитрія Аскольдового царя брата.
Це буде така зустріч з вами. Ви не тільки будете співати, дарувати свою творчість, ви буде така, як вони прийдуть до вас в гості, ви поспілкуєтесь також по душевному, мені здається.
Буду розказувати трошки, да. Буде більше, але я хочу і співати.
Але все-таки <clears throat> для тих, хто не зможе потрапити на ваш концерт, наостанок ваші слова для дрогобичан, трускавчан, які нас чують.
О, мої золоті, я думаю, що те, що ми сьогодні поговорили, це буде для вас велике вітання мого маленького серця. Це аплодисменти мого серця для вас і моя пісня для вас. Хай вона звучить сьогодні, ну, як моє поздоровлення. Здоров'я вам, сил. Я надію, що ми ще побачимось. Можна зробити другий концерт, я з задоволенням приїду.
І ми будемо вас дуже чекати.
Спасибі. Це може бути через 2-3 тижні, так?
Дуже дякую.
Десь так, моє, якщо захочуть дрогобичани.
Це буде великий подарунок на 8 березня, наприклад. Я думаю, що захочуть. Я вам дуже дякую, що ви знайшли час прийти до нас, за вашу щиру розмову, за те, що ви є. Ми вас дуже любимо, я думаю, цю всенародну любов ви відчуваєте. Дякую вам дуже і гарного вам сьогодні концерту.
Дякую вам, благословенні будьте в цьому житті.
І далі ми послухаємо «Квітка душа», вашу пісню.
Добре.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку.